Майже двадцять мільйонів гривень ужгородські депутати виділили на підтримку Збройних сил України. За таке рішення проголосували тридцять обранців під час чергового засідання у сесійній залі. Ці кошти вдалося акумулювати за рахунок перевиконання бюджетного плану.
Станом на перше серпня було двадцять три мільйони перевиконання, яке депутати рекомендують розподіл-, розподілити, з яких дев'ятнадцять і вісім мільйонів йде на підтримку військовим, а решта коштів там додається розпорядником фінпідтримка і деякі програми, на які не вистачало фінансування.
Питання щодо виділення земельних ділянок з можливими порушеннями, зокрема тих, про які публічно звернувся депутат міської ради Олександр Волосянський, який наразі боронить державу на передовій, було знято з розгляду.
Було ряд питань, які я був зняв з розгляду ще до початку роботи сесії. Це передбачається діючим регламентом. Це питання щодо там надання земельних ділянок. Але такі звернення до нас надходять, і ми повинні це розглянути. Це як адміністративна послуга. Там було питання десь і по Собранецькій, по вулиці Другеті, по вулиці Мінайській. Такі питання я з розгляду зняв, тому що там є певна невідповідність, їх треба довивчити, опрацювати. Якщо буде відповідати діючому чинному законодавству, то ми їх на наступних сесіях розглянемо.
Підтримали депутати і питання щодо збільшення чисельності працівників муніципальної варти Ужгорода, які контролюють дотримання правил паркування і стоянки автомобілів у місті.
Питання слушне, тому що тільки за перше півріччя цього року, за нарахуванням, які були складені адміністративні протоколи та порушення паркування, порушення правил благоустрою, надійшло понад чотири мільйони до бюджету міської громади. Фактично треба збільшити штатну чисельність, тому що не вистачає працівників для того, щоб охопити більшу територію міста і ці ж платні паркування і інші питання. Тому прийняли рішення розглянути і підтримати цю пропозицію, проект про збільшення штат, штатної чисельності муніципальної варти на десять одиниць.
Окрім того, на сесії внесли зміни до діючих програм щодо підтримки молоді і спорту, затвердили список номінантів на премію імені Петра Скунця, переглянули деякі медичні проекти, зокрема щодо проведення ремонтів в амбулаторіях сімейного типу, і затвердили порядок підготовки до навчального року у дошкільних та шкільних закладах. Також на сесії відзвітували про запуск процесу виготовлення карток ужгородця, які дають право безоплатного проїзду у комунальному транспорті пільговим категоріям.